Магазин тримерів електробритв trimmer.in.ua. Ще раз хочу показати нашу популярну електробритву, яка знову в наявності. Подивіться, будь ласка, яка тут іде підставка. Ось, і дуже правильне рішення, що вона йде ось так, як ми скажемо, головою вниз. Якраз вона буде підсихати, висихати. Вмикається за допомогою напівоберта вліво-вправо. Тут іде три плаваючі голівки плюс рухомий блок. До речі, дуже хороший подарунок і практичний, тому що тут, по-перше, подивіться, що йде в комплекті. Насадка для носа, тример для тіла, також це може бути для обличчя. Посередині йде полоска силіконова, насадка на стрижку, тобто можна регулювати від 0,5 до 10 мм, тобто можна підстригатись. І підставка є в комплекті, тут ви бачите. Водонепроникний корпус. Ціна 1399 гривень. Я вважаю, на свої гроші це супер. Тобто можна і різні завдання зробити, плюс і виглядає досить добре. У нас дуже часто на подарунок такий замовляють комплект, тому що точно вгадаєте. Тобто, якщо навіть не подобається такий формат роторних електробритв, є ось такий тример, для носа також практично. Тому я вважаю, що це ось дуже хороше рішення. Замовити можна в нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. Можна на сайті подивитись додаткові фото. Ось, будь ласка, модель для пошуку на сайті. Також у нас є самовивіз, ми знаходимося Київ, Правди 47, Ретровіль. Тут можна оглянути, подивитись та забрати на місці. Тому дякуємо, гарного дня, до побачення.